Ніжний та повітряний білковий торт є чудовим літнім десертом, для приготування котрого я використовую рецепт італійської меренги із крохмалем, дякуючи котрому десерт всередині залишається ледь вологим та ніжним, загорнутим у хрумку скоринку, котра розсипається на тисячу дрібок. І ще трішечки розтопленого чорного шоколаду, щоб надати торту якоїсь особливості. Насамперед потрібно збити 4 білки, котрі не мають бути надто холодними. І коли білок набуде такої більш щільної форми, я починаю всипати цукор поступово, невеликими порціями, щоразу зменшуючи обороти мого комбайну, коли всипаю цукор, для того, щоб весь цукор відразу не прилип до стінки чаші. А потім включаю більшу потужність і так щоразу всипавши цукор. Зменшую обороти, трішки розмішую і включаю більшу потужність. Щойно бачу, що білкова маса набула певної гладкості, потрібно влити 1 столову ложку лимонного соку. Це для стабільності самої меренги. До вже збитих білків останнім додають крохмаль, мішаючи його невеликими порціями вручну, я використовую комбайн, але включаю дуже таку невелику потужність. Із збитих 4 білків випікаю торт розміром 18 або 20 см. В мене трішки більший, розміром 22 см. І в висоту я потім поміряла, він має 6 см. Дуже добре зробити виямку посередині, для того, щоб меренга добре пропеклась. Тобто тепло буде проникати не тільки з боків, але і з середини. Тому готове бізе я виклала відразу на пергамент, на котрому буде випікатися це бізе. І надавши йому більш-менш круглої форми, лопаткою формую виямку всередині. Трішки розтопленого, навіть не до кінця чорного шоколаду, надасть самому торту оригінальної форми, а також аромату та смаку. І так собі хаотично розкладаю розтоплений шоколад по мерензі. Після чого виделкою малюю такий собі візерунок. Я дуже пильнувала камеру, тому мій торт вдався трішки вищим з одної сторони і нижчим з іншої. І випікається такий торт в попередньо розігрітій духовці при температурі 100 градусів, якщо використовуєте звичайний режим. Якщо ж маєте режим із конвекцією, то температура не має бути вища, аніж 90 градусів. Час випікання 1 година 30 хвилин. Безе готове, коли легко відстає від пергаменту. Чим вищий меренговий торт, тим довше він буде випікатися в духовці, можливо, навіть і до 2 годин.
Середину торта потрібно заповнити якимось кремом. Я приготувала звичайний заварний крем, до котрого додала трішки вишневого соку для кислинки, а оформила ягодами лохини та свіжими листочками м'яти. Я покажу торт зі всіх сторін, де інде є невеличкі тріщинки, дуже легенький, повітряний і з ніжною кремоподібною серединою. Я забула сказати, що після випічки меренгу не можна відразу виймати із духовки, а потрібно тримати її ще в духовці із привідкритими дверцями для того, щоб вона добре підсушилась. Щодо наповнення торта кремом, то можна приготувати будь-який крем до смаку, дуже добрий якийсь кислуватий крем, такий як фруктовий або ж курд. Я готувала звичайний заварний крем із півлітри молока, 4 жовтків, котрі в мене залишились, цукор, крохмаль і додала вишневого соку. На цьому щиро дякую за перегляд відео, нехай смакує!